Переселенці зі сходу України, які знайшли прихисток в нашому місті, отримали ще одну гуманітарну допомогу. Це продуктові набори, засоби гігієни, а також подушки та канцелярія. Найперше роздають допомогу багатодітним сім'ям. За нею прийшла і Ксенія Шварьова. Вона із трьома дітьми переїхала до Полтави із Новоайдару. Розповідає, чого наразі не вистачає для їх родини.
Одеяло. Химия бытовая, это больше, потому что сейчас как бы там едой помогают, а вот бытовой химией тяжело, конечно.
Ковдри, хімія побутова, тому що з їжею нам допомагають, а без побутової хімії тяжко, звичайно.
Отримав гуманітарну допомогу і переселенець із Лисичанська Григорій Шпирна. Чоловік говорить, коли залишаєшся без даху над головою, люди вдячні кожній речі.
Будинок цілий, але без вікон. Тобто роз, розірвався снаряд прямо біля будинку, побитий там осколками криша, побитий забор, ну таке, ну не страшно. Ну, це було десь місяць назад. Надіємося, що Бог <laughs> збереже нам наше житло.
Роздавали внутрішньо переміщеним особам не лише продуктові набори.
Всі, хто отримують на локаціях продукти, підходять до нас, ми роздаємо ліки.
Благодійний фонд підтримує гуманітарною допомогою переселенців по всій Україні. У Полтаві вони вже побували більше десятка разів, говорить волонтер фонду Андрій Юзвенко.
З початку повномасштабного вторгнення до сьогоднішнього дня вже було видано для переселенців порядка ста двадцяти тисяч продуктових наборів, ліки, предмети гігієни. Все, що ми можемо на особистих стосунках зробити, ми передаємо.
Таку гуманітарну допомогу сьогодні отримали чотириста п'ятдесят переселенців, підрахували волонтери.